Доброго дня. Да, без питань, вам потрібен перфоратор чи відбійник? Так, по перфораторам, якщо з невеликих СДС плюсів є Makita, є Прокрафт побутовий. Значить, 450 і 350 гривень. Для якої роботи вам потрібен? Та без питань тоді можна. А ще бошні. Тобто є перфоратор без питань. 400 ще Bosch навіть є. 350, 400, 450 гривень в цих межах. Приїжджайте, виберете, яким подобається. Можна, проспект Незалежності, бувша Ватутіна, 91/1. Скажіть, ви на Viber є у вас Viber? Продиктуйте, будь ласка, номер, я вам скину на Viber ваш адресу нашу, щоб вам було легко добратися. Так. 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 8, 6. Так, Олександр. Я вам кидаю посилання з Google карт, як до нас дістатися на автовокзалу. Приїжджайте, виберете, як вам подобається, і візьмете. Добренько, все, дякую, чекатиму. Да. Бур? Ну, це є бур, називається. Дивіться, бурів у нас немає тут на прокаті. Можливо, потрібний діаметр буде тут на інтернет-магазині, там спитайте менеджера, він гляне. От, бо, скажімо, нема продажі наразі бурів. Якщо ні, то в будь-якому магазині зможете придбати. Добренько, все. Там ще, ви у нас перша взагалі, не брали у нас нічого? Перепрошую? Да, якщо перший раз потрібно мати документ з собою якийсь, це може бути права, паспорт, дія, от, для складання договору. І задаток, там, в залежності від моделі, там 1,5 тисяча гривень по перфораторам частковий задаток. Все, тоді, добре, чекатимемо вас понеділка. Дякую. Дякую, гарного дня. Перфоратор хоче людина взяти, з понеділка буде. Прокат-сервіс, оренда обладнання в Житомирі.